З дніпровських круч я родом, як світ оцей стара, і досі в сни приходить Зарубина гора. На древнім городищі череп'я всіх віків, а вітер свище, свище, нема там земляків. З родючої долини останній вогник зник, село неперспективне приклеїли ярлик. Без воєн впали хати, вода, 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 нема куди вертати пташині до гнізда. Веселих, щирих серцем, без кореня і сил, ой скільки односельців забрало до могил. Пішли вони далеко, розтанули в імлі, летіть, летіть, лелеки, вклоніться тій землі. Сьогодні, може завтра, ще скотиться зоря, я ще почув, мов клятву, Зарубина гора. Я цей вірш прочитала не випадково, тому що мого рідного села немає, там тільки у самотній берег плинуть, неприємно мені згадувати про це, холодні хвилі Канівського моря. Благодатна земля, яка гріла моїх земляків віками, де мають коріння мої прадіди, бабусі, де було древнє місто Заруб, про яке ще згадується у тисяча дев'яносто шостому році, де збереглися Змієві вали, які були, певно, уже межею Київської Русі. І вони досі є, ті Змієві вали, вони називалися в нас Нижній вал, Верхній вал. Багато збереглося з тих часів древніх назв, городище, могилки, монастирище. І всі гірки, всі лани, всі поля мали назву гарну, українську, мелодійну. А тепер там все заросте, заростає бур'янами. І як шкода, що не можна повернутися до рідного порога, бо й хаточки немає, вона тільки оживає у спогадах. І знов мені наснилась рідна хата, немов стоїть самотньо в вишняку, не йдуть дівчат зустрічати батько й мати, занесло мулом стежку на ярку. Вже стільки літ немає навіть сліду, усе минуле вкрили бур'яни. Я попрощалась, я вже не приїду, прийди, хатинко, у тривожні сни.
В хатинці під солом'яною стріхою лежанка піч, сліпенький каганець, увесь комфорт, але якою втіхою п'янив з долівки молодий чебрець. Дитячим щебетанням серед вишеньок пливли малі віконечка в роки, зітхали батько нишком. Ой же лишенько, немає хлопця, а самі дівки. Заліплена хатина ластів'ятами, усім тепла стачало, доброти, та й розлетілись разом із дівчатами, нові гніздечка по світах мостить. Давно нема любистку і кануперу, хатинка тільки в пам'яті жива, та все здається, просто в серце гупають грушки із причілкового вікна. Засихає у дворі шовковиця, з гілки, що потерта мотузям, сльози вже останні в неї котяться, навстріч віти не простягне нам. Скільки було вигойдано в радості дітворі з маленького села, а тепер, покинута на старості, самоти здолати не змогла. Найсолодша із дитинства бідного, наче докір за чужу вину, нема стежки до порога рідного, загубилась серед бур'яну. І від болю закричати хочеться, натворили горя і біди. Засихає у дворі шовковиця, попрощавшись з нами назавжди. Так життя склалося, що й мені довелося народжуватися не у Зарубинцях, у яких я провела дитинство і свої дитячі роки пройшли саме у тих квітучих садах у маленькій хатинці, а в той час, в сорок четвертому році, йшла війна у рідному селі, там був Букринський плацдарм, і маму із трьома дітками виселили далеко від села, і я народилася у Виповзках Переяслав-Хмельницького району за багато верст від Зарубинець. Як розповідав батько, то то страхіття, яке перенесли люди у вирі війни, не можна передати словами. Із маленького села забрали сто сорок сім воїнів, але додому повернулися менше половини. сорок вісім хлопців і дівчат забрали до Німеччини, і також не всі повернулися до рідних домівок, а рідні домівки війною було спалено майже все село, залишилося без будівель, без будь-якого притулку на своїй рідній землі. Але Усі повернулися із землянок, із чужих країв і знову почали відбудовуватися. Хати були невеличкі, тому що весь час нас попереджали, що буде Канівська ГЕС і село все одно виселять. Тому наше і оголосили село неперспективним, що воно не, не мало майбутнього. І так і сталося у шістдесятих роках, почали вже виселятися люди в інші краї. А після сімдесятих років найбільше переселилося у Переяслав і нове село Циблі. Там уже багато літ після виселення ми зустрічаємося із односельцями, згадуємо рідне село, переймаємося болями і гіркотою нашої трагічної сторінки, сторінки нашого села, бо нема куди повернутися, нема поклонитися як могилі наших пращурів, бо й кладовище на високій горі. Тільки могли бузувіри бульдозерами згорнути у глибокі яри, щоб і пам'яті не було, не було навіть сліду, що там хтось колись жив. А сади, хоч повеселялися наші люди, сади знову цвітуть, усі гори у вишневому цвіті. Скільки б літ за обрій сплило, та мене у снах гойдають й досі рідні гори за моїм селом і стоги на дальнім сінокосі. Тому мені так боляче згадувати все, бо ніхто не зустрічає біля воріт, не пахне хата щемко пирогами. У чорнобривцях мій дитячий світ цвіте донині у долонях мами. Сплітаю знову в пам'яті вінок, скроплю росою квіточку, стеблину, вклоняюсь низько, де найперший крок мою означив серцю батьківщину. Літа спиняю там, біля воріт, і знов почую колискову мами, у чорнобривцях мій дитячий світ верта сюди минулого стежками. Звичайно, усе ж моє пережите, воно лягло у щемливі рядки, і я хочу прочитати ще один вірш із мого дитинства. Літня ніч обсипала громами, стугоніли в димарі вітри, на печі тулились біля мами, мені п'ять, сестриці меншій три. Хто страшний, великий, волохатий, притулився до шибок крильми, гупав і ревів навколо хати, налякавши маму із дітьми. Крізь діряву стріху те страшило плакало у миску на печі, Матінка горнула нас, молилась, діти не вколисані вночі. Скільки літ мені перегриміло, та чомусь і досі в пам'ятку, як шибки налякано дзвеніли, сни дитячі на печі в кутку. Так сталося, що через багато років ми повернулися у ту хатинку, яка нас приютила у тяжкі роки. Звичайно, я не могла оминути цю тему і щирим серцем оці рядочки лягли на папір. Підсліпувато видивляла хата, по вікна вгрузла у старі літа, чиї ото придибали дівчата, що їх бабуся приязно віта. Старенькі ми чужі, та з чужиною вона нам із найближчої рідні, матусю гріла, вигнану війною, тут народитись випало мені. Через багато літ вклонилась хаті і лаві, і колисці у кутку, картоплі з печі у бабусі Каті. Годинник на стіні озвавсь ку-ку. Ой, скільки накувало рятівниці, в одвірках шашіль, ниже дірочки, полумиски пощерблені в полиці, на шерці вишивані сорочки. Її синочки вдвох і чоловіка десь закрутило в вихорах війни, а сорочки чекатимуть до віку пожовкле фото батько і сини. Повінця горя у бабусі Каті, а прийняла тоді нас, як рідню. Спасибі, рідна, за куточок в хаті, в лиху годину нам дала вогню. Чуже дитя горнула в сповиточку, думками сподівалась онучат. Не привели невісточок синочки, якби ж вернувся хоч один солдат. Ой, доля, доле, доле полинова, нас провела бабуся до воріт, сльозу змахнула, вмовкла на півслові, згасав у вікнах її тихий світ. Мабуть, мабуть, вистачить. Мабуть, це, правда, нормально для